Вітаю, доброго ранку.
Ми постійно тут і щойно буквально перед вами спілкувалися стосовно Соледару, Бахмуту, але це Донецька область, на Луганщині теж е, зовсім неспокійно, можливо, не настільки гаряче. Можете коротко описати, яка загалом по області у вас справа?
Ну, в нас так само тривають важкі бої, але ситуація стабільна. Я якраз закінчив об'їзд, я проїхався по всій лінії фронту від Харківської області до Донецької, поспілкувався з хлопцями з абсолютно різних родів військ, із танкістами, з розвідниками, із нацгвардійцями. У всіх настрій бойовий, всі вмотивовані. Так, я казав давно ще, що дуже важко буде даватись звільнення Луганщини, тому що ну все ж таки підготувались достатньо ретельно, але потрохи все одно наші сили оборони просуваються вперед, знищують і техніку, і особовий склад, судячи по тому, що в полон здаються певні там мобілізовані, що вони розповідають, то з моральним духом якраз російсько-окупаційних військах все навпаки погано.
Пане Сергію, а що вони розповідають?
Ну, перше розповідають, що в принципі з них знущаються. Оце от головний такий меседж. Чому вони в принципі і е, хочуть е, здаватись і здаються, ну намагаються, в кого вдається. Тому що е, реально, що кадирівці, що ті е, зеки, вагнерівці, всі з них знущаються, там і б'ють, і іноді, якщо не хочуть люди виходити без відповідної екіпіровки там десь на передову, то можуть показово і розстріляти. Тому ну, ситуація там достатньо жахлива.
Тобто оці історії, які гуляють про те, що росіяни публічно розстрілюють е, тих, хто відмовляється йти в атаку, вони не вигадані. У вас є підтвердження цьому?
Так, звісно, і це підтверджують якраз, я ж кажу, ті, хто здаються в полон.
Е, гаразд. У Києві морозна погода, у вас ще холодніше, на, пів, на півдні, до речі, холодніше, ніж у нас на півночі в Києві, і на сході серйозні морози. Як це впливає на бойовий дух і на ведення бойових дій?
Ну, взагалі, війна останні місяці проходить для бійців в таких дуже пекельних умовах, тому що восени температура була не така низька, але все одно було холодно, і в окопах іноді води було просто по коліна. Ну, тому що ніхто ж дренажем особливо там не займався. А зараз в нас от мінус сімнадцять вночі, мінус п'ятнадцять в день. Дуже холодно, але, знову ж таки, ну, це реально дуже важкі умови. Але ще раз говорю, що хлопці всі вмотивовані, все нормально, всі стоять і навіть хочуть самі рухатись вперед. Єдине, що ми ж воюємо зовсім не так, як росіяни, не м'ясом завалюємо, а чітко наше командування тактично бачить всю карту бойових дій і виважено проводить бойові дії.
Добре, а що стосовно цивільного населення на території області, чи є можливість їх в цих умовах морозних забезпечувати теплом бодай на мінімально необхідному рівні? Як з опаленням?
Ну, те, що стосується деокупованих населених пунктів, то ми там допомагаємо місцевому населенню. Небагато залишилось людей, але все одно залишилось. Іноді в деяких населених пунктах є там по п'ять людей, двадцять, в деяких трохи більше ста. Ми домовились з лісниками, з військовими, що будемо допомагати дровами, тому що е, ходити в лісосмуги і в ліси, ну, це смертельно небезпечно. Що стосується окупованої частини Луганщини, то там ситуація важка, тому що у всіх містах, по великому рахунку, е, ніхто з окупаційної влади не е, відремонтував ту систему опалення. Вони так для е, проформи сфотографували і зняли відео, як вони розвозять дрова, але насправді це одна-дві машини, а далі люди займаються вже опаленням самостійно. В квартирах рубають меблі, йде вже все просто, аби тільки зараз зігрітись, тому що мінус сімнадцять в дев'ятиповерховому будинку, ну, можете собі уявити. Що стосується приватного сектору, там трохи краще, тому що все ж таки в, ну, приватних будинках у людей є пічки і вони мають можливість обігрітися.
Ну, але росіяни тоді продовжують і мобілізацію паралельно на окупованій території Луганщини, обіцяючи, мовляв, наскільки я розумію, що в армії буде легше.
Та вже насправді ніхто нічого не обіцяє. Вже просто забирають всіх поспіль, на блокпостах вручають вони повістки, забирають там вже на вік, там не особливо не дивляться. Ну, звісно, що зовсім підлітків не тянуть і літних зовсім людей, але починаючи там з дев'ятнадцяти років і за шістдесят абсолютно всіх забирають і відправляють одразу на лінію фронту.
Е, ну, нічим не відрізняється фактично від Другої світової у введенні Росією. Добре, дякую, пане Сергію, що